Сотня дронів «Камікадзе» незабаром вирушить з Хмельницького у зону бойових дій, аби нищити ворога. Сконструювати безпілотники вдалося завдяки коштам, які донатили хмельничани у рамках масштабного збору, що стартував у травні.
Сучасна війна складається з багатьох складових, але одна з них – це звитяга наших воїнів, які безпосередньо зараз в дуже складних умовах виборюють незалежність і перемоги України. І друга складова – це технологічна перевага. Кожна така пташка, ну, безсумнівно можна сказати, вона врятує декілька життів наших українських воїнів. Вони е, вкрай небезпечні до ворога.
Донатили хмельничани лише на деталі до безпілотників. Збирали дрони волонтери вже тут, у Хмельницькому. Серед них Олег Липенко. Він на створення одного готового комплекту витрачає близько трьох годин.
Це пайка і збірка механічних дронів. Вона кропітка. Вона насправді кропітка, і оскільки вчимося, то є ще й помилки деякі, але нас виправляють інженери, які це все допомагає зробити. Переобладналися. У нас невеличка маленька спілка двох людей і переобладналися з виробництва меблів на <laughs> виробництво дронів.
Ці дрони «Камікадзе» можуть підняти близько кілограму вантажу і подолати дванадцять кілометрів. Собівартість одного такого безпілотника – близько десяти тисяч гривень. Це у десятеро дешевше, ніж, до прикладу, «Мавік».
Ту саму комплектацію цього дрона ми отримали від наших військовослужбовців. Це не є якась унікальна розробка. Різниці між ді джей ай Mavic і цими дронами, ці не мають жодних е, обмежувань. Тобто управління ним значно складніше. Його переваги порівняно з Mavic – це перше вартість, надзвичайно більша швидкість. Якщо Mavic це е, десь сімдесят кілометрів за годину, то це може розганяти до ста сімдесяти кілометрів за годину. Е, тип зв'язку в Mavic це два і чотири, п'ять і вісім герца і джі пі ес, тобто всі ці три параметри вони глушаться. Е, а в цьому, е, трошечки інший аналоговий зв'язок, який працює на іншій частоті, і він може, е, досягати значно далі цілей.
Серед співавторів ідеї Вадим Пилипчук, Павло Алейник та Наталія Захарчук. Вони підтримують проєкт і донатами.
Mavic коштує там сто десять тисяч гривень в середньому. Ми як виробник розуміємо, що собівартість його ж там мінімум в два-три рази нижча. За вартість одного Мавіка це одинадцять оцих дронів, і їх також можна використовувати в якості розвідника. В принципі, хлопці на них теж літають, дивляться і повертаються. І також їх можна вдосконалювати. На жаль, ворога їх теж багато, вони їх теж роблять багато, в них легший доступ до комплектуючих. І нам потрібно тут знімати не сто дронів, а тисячу, хоча б раз в місяць, в кожному обласному центрі.
А тому збір на дрони «Камікадзе» триває. Реквізити для переказу коштів можна знайти у соцмережах благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Закликаю вас, не спиняємося. Кожна ваша гривня, кожна ваша копійка, кожен ваш небайдужий лайк чи перепост, там, де ми закликаємо, це все вкладається в нашу українську перемогу.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.